Сьогодні серед нас є людина, яка пройшла цей шлях, шлях добровольця, але обрала цей шлях вона ще набагато раніше, коли Олексій Володимирович пішов на Майдан. Так? І я запрошую до слова нашого земляка Герасименка Олексія Володимировича, який прийшов сюди в формі не того, що він колись служить, а тому, що він і зараз служить своєму народу і своїй державі. Я запрошую вас до слова.
Мова йде про мене, я так зрозумів, да? Ну, да, як вам вже почули, звуть мене Олексій, я Герасименко. Ну, доброволець, мабуть, скоріше за все, да. От, і шлях мій добровольчий, як би сказати, шлях почався саме з Майдану, ну, ще з 13-го року, 2013 року. Так сталося. Я і на сьогоднішній день в ДФТГ служу в добровольчому формуванні, тільки тому, що в ЗСУ мені вже якби, ну, по віку не підходить, мені за 60, і вже в ЗСУ мене ніде не беруть. Ну, в ДФТГ ще можна, як би сказати, ну, бути корисним. Не один я такий серед вас, як би сказати, серед нас дуже багато добровольців. Зі мною, як от я на службі, я сам тільки що, ну, з свого формування то там самі добровольці, там всі добровольці, на кого не кинься. От, тобто їх серед нас багато, їх кругом багато. Це вже, як би сказати, не дивне. От. Що можна сказати? Ну, є такий день, коли відмічають, да, перші добровольці з'явилися от, в 2014 році, тоді було якось воно дивно, тоді і застрашнувато, і по добрій волі люди знайшлися, які, бачите. А зараз їх все більше і більше. Після того я служив вже в АТО, в добровольчому батальйоні «Фенікс». Це один батальйон, який формувався на базі ЗСУ в складі 79-ї бригади. От, там служив. Після того ще дві ротації відбув в АСАПі і в Ангелах Тайри, це по вивезенню поранених з передової. От. Ну, на сьогоднішній день з 24-го року, з 24 лютого 22 року і по сьогоднішній день я знаходжусь в ДФТГ. Отаке от те саме. Ну, я не знаю, може вам щось цікаво було б якесь конкретне, якісь запитання, можливо, у когось були б. А так, що я буду грузити? Багато добровольців. Добровольці всі ми зараз, хто волонтерствує, хто зброєю в руках, хто допомагає чим може. От.
Людей доброї волі вистачає в нас. І це дивує світ. От якби їх не було, то я не знаю, як би воно склалося. А так з перших днів, дивіться, от, це дивує світ, коли з дерев'яним щитом от, проти куль піднімаються. Коли з віршами Шевченка, як би сказати, як зброю використовують, от, і не дивлячись ні на що, як у 15-14 році в резинових тапочках воювали, і з одним автоматом на трьох, потім відбирали ворога і зброю, як би сказати. То це, ну, мабуть, риса така українська, притаманна нашому народу. От, і вистачає в нас добровольців. Тобто я не один, я нічим таким не відрізняюсь, таких, як я, багато.
Скажіть, будь ласка, це з Майдану Володимирського, і який ваш подальший шлях, оце так? Оце що за чим?
Ну, на Майдані ось ще один товариш доброволець. Після, скажімо, на Майдані моя участь закінчилась 18 лютого. 18 лютого мене легенько підстрелили, там резинкою було, ну так, трохи газу нахватався, ну то воно незначно, все минуло, все добре. От, ну, 18 лютого, вже ми 19-го повернулись з Майдану, сюди приїхавши, зрозуміли, що тут також лінія фронту, тут також ми маємо щось робити. От і багато хто з лубенчан відкликнулись на це. Ми зробили блокпост у нас на об'їзній. От, як там не сопротивлялась наша поліція, але все одно блокпост був поставлений. От, і успішно. У перший же день 3 автобуси зупинені були, от, в яких вигрузили з тих автобусів повний УАЗик міліцейський держаків від лопат і касок. Це ж ці держаки їхали на Київ, мабуть, не просто так, а на голови нашим хлопцям, то саме. От. На другий день теж, як би сказати, <laughs> підключились наші, спалили ще один автобус, як би сказати. Успішна робота пішла тут. Потім, якось так дивлячись на те, що все-таки не молодий і списаний вже з військової служби, з обліку з військового. От, я десь до серпня місяця ще волонтерствували, їздили, от, возили, скажімо, з штабу з нашого, з радянського, на Радянській 12 був штаб організований, возили.
Але ж безпосередньо участі у Збройних силах не приймав. Вже в серпні, після Іловайську, це мене збудоражило, як би сказати, трошки схвилювало. І пішов, не дивлячись ні на що, думаю, ну а що робити? А що робити? От коли дійсно я 30 років з рук піонерів приймав квіточки і вважав себе захисником батьківщини, а тут що мене зупинить має? Інвалідність чи як там? Маю сховатися за інвалідність. І взагалі думав, що для того, щоб загинути на Донбасі, не обов'язково треба бути дуже міцного здоров'я. От. Ну, на полі десь щось трошки. От, і вийшло, попав у Фенікс, добровольчий батальйон 79-ї бригади. От, із 14 по 15 рік от, служив там, списали за станом здоров'я, як би сказати. Після того до 24 лютого 22 року перебував у Лубнах, ну так, допомагав чим міг, як міг час від часу. Ну, коли повномасштабне вторгнення, от, тут перший же день в рядах ДФТГ до сьогоднішнього дня. Такий десь приблизно шлях коротенько.
Дякую.
Да.